Друзі, всім вам привітики! Мені здається, що вже цей паштет готував кожен, але ми не готували. Тому сьогодні будемо готувати паштет з курячої печінки.
Але, друзі, не просто паштет, а апельсин там ще буде, так що я не знаю, що це взагалі вийде. Я такого рецепту ніколи не бачив. Готуємо вперше. Що з цього вийде, поняття не маю. Смачне, не смачне, ми все це потім дізнаємося в кінці відео. Список інгредієнтів у нас не є сильно великий. Тут у нас розмарин, цибуля, молоко, масло, морква, апельсин.
Це не молоко.
А що це таке?
Ану, вгадай.
Вершки. Це вершки.
М-м-м.
От і все. Сіль, перець, я думаю, також треба, ні?
А печінка?
І печінка куряча. А сіль, перець треба?
Сіль, перець теж треба, але я його не ставила.
Де вони? Ну, коротше, сіль, перець, спеції там. В описі під відео все буде.
Розпочнемо ми з нарізання моркви та цибулі. Кидаємо, друзі, до цибулі моркви нашу печінку, трішки розмарину, рослинна олія теж небагато. Додаємо ще сюди лавровий листочок. Гарненько це все перемішали, накриваємо кришечкою і нехай тушкується п'ять-сім хвилин.
Чесничок. Геть забули про нього. Якщо великий такий чеснич, то можна дві. Але в нас трошки більше, ніж в рецепті печінки, тому ми візьмемо три зубчика чеснику. Це все діло трішки підтушкувалось, тепер ми це все солимо, перчимо і будемо тушкувати аж до готовності овочів. Коли вже овочі будуть готові, будемо це все діло далі продовжувати готувати. Так, в принципі, все.
Далі, друзі, ми відкриваємо нашу сковорідку, додаємо вершки. У нас тут десь двісті мілілітрів, двісті п'ятдесят. Хай воно трішки підтушкується під кришкою.
Так, лавровий лист нам, в принципі, тут вже не знадобиться. Його ж перемелювати не треба, чи треба?
Викидаємо, друзі, нашу печінку сюди. Додаємо вершкове масло і збиваємо блендером.
Перекидаємо це все в нашу форму. Нам треба все в мисочці гарненько розрівняти. Наш паштет трішки охолов, ставимо його в холодильник і тим часом будемо варити апельсинове масло.
Так, далі беремо наш апельсинчик і нам потрібна його цедра. В рецепті точно не написано, скільки цедри апельсина, але в принципі дивимося на око. Так, щоб нормально було, щоб присмак відчувався. Ну, стільки цедри, я думаю, нам вистачить. Беремо наше масло, топимо його, додаємо до нього цедру апельсина і розмарин. Дуже добре, якщо у вас є свіжий розмарин. У нас нема, ми будемо використовувати сушений. Я думаю, хватить. Так, це все діло має розтопитися і перетворитися на таку однорідну масу.
Виймаємо, друзі, наш охолоджений паштет і зараз будемо заливати його нашим апельсиновим розтопленим маслом.
Але будемо заливати таким чином, щоб туди не попало все таке. Все, що тверде. Ми будемо це все проціджувати. Мені здається, трошки мало масла, воно бажано, щоб воно покрило повністю весь паштет. Тоді буде класно. Але щось я дивлюсь.
Воно покриє, все воно покриє, ось тут вже бачу.
Погано трошки зарівняли, ну то таке. Я думаю, не критично. О, інше діло. Все, в принципі, на цьому паштет готовий. Тепер потрібно залишити його в холодильнику, щоб він застиг, і вже після цього куштувати, скажімо так, пробувати, що з цього вийде. Тому що, <laughs> кажу, ми такі ніколи не їли, і, в принципі, такий паштет вдома ми не готували.
Такий паштет колись готувала мама, я їй допомагала готувати, так його раз скуштувала. Мені сподобалося, але не такий вона прямо точка в точку готувала, вона все зробила в духовці, це перша різниця. Друга, там, здається, не було вершкового масла. І третє, апельсинової цієї штуки теж вона не заливала. Взагалі, таких рецептів є безліч. Можна робити не тільки з курячої печінки, можна робити із свинячої, із яловичої, хто яку любить. Просто саме цей рецепт класний тим, що він швидкий. Він нам цим і сподобався, що він готується в сковорідці, все тушкується під кришкою. Буквально, ну, скільки у нас на це все часу пішло? Хвилин п'ятнадцять, може від сили двадцять. Все. Наш паштет ми відправляємо в холодильник. До речі, дуже ароматно, так, знаєте, відчувається цей гарний запах апельсину.
В нас сім'я велика, тому я думаю, ми його швидесенько з'їмо, якщо нам сподобається, звісно.
Ну що, діти вже лягли спати. Наш цей паштет настоявся.
Толік аж тече слинка.
Ні, я от сижу, думаю, чи люблю я паштет, чи ні. Напевно, ні. То, напевно, Аня найбільше любить паштети, вона по цих паштетах. Хтось його криво поставив, дивись.
Я просто його думала, ну, коротше, поставити в морозильну камеру, поставила на трошки, воно так стекло.
Що ти думала з ним зробити?
Думаю, ай, ладно, і викинула.
Ну, то все зіпсувало, значить, да.
Та гарно воно.
Друзі, вона все зіпсувала, дивіться. Воно мало бути оце все <laughs> рівномірно, а вона десь криво поставила, воно все стекло на сторону.
А що ти кажеш, ти не любиш паштет? Це дуже корисна річ. Там дуже багато селену.
Кого?
<laughs> І заліза. Толік взяв хлібчик. Ріже собі гарненький шматочок.
Тобі врізати ще шматочок?
Мені невеличкий, бо я на дієті. Буду, друзі, куштувати. Дуже мені подобається консистенція. Взагалі, мені таке відчуття, що він куплений. Апельсинова оця шкірочка з маслочком, вона знизу. Пахне неймовірно просто. М-м-м. Я курячої печінки взагалі-то не дуже, ну як, м-м, люблю більше свинячу і яловичу. Курячу так собі. Хіба що, напевно, в паштеті, бо так смажена, вона мені така крихка, м-м, така собі. М-м-м. Це дуже смачно. Такий, знаєш, яскравий такий присмак апельсину. Такий вообще такий просто присмак, нібито якоїсь цукерки апельсинової. Таке солодкувато, солоненьке. Я думала, сьогодні я тако вкушу один раз і піду спати. Я вже кусаю раз третій.
Ха-ха-ха! Вох, хто один раз вкусить, бачиш, який маленький шматочок.
Толік, ну блін.
Ну не блін. Хтось один має бути худий в нашій сім'ї. Я забагато намазав, да?
Нормально, це має бути.
Ні, ну, ну да, на вигляд, як паштет. Пахне. Як куплений паштет, я вам скажу. Коли ми останній раз купляли паштет? Років десять назад. Ммм. Я вам скажу, доволі смачно. За маленький кусочок хліба взяв. Да. Отакої намазки нам явно не хватало.
Сів собі до супу, знаєш, намазав і їсиш.
Да. Або на перекус. Закинувся і побіг. Друзі, крута штука. Аж мені захотілося ще шматочок взяти хлібчика. Ще невеличкий. Взагалі-то кажуть, що перед сном можна їсти.
Да.
Да. <laughs> Головне калорії. Не перевищувати денні і все.
Угу.
А там їж коли хочеш. Так, давай ну. Так що я думаю, нічого страшного не буде, якщо ми з'їмо на ніч.
М-м.
Трішки хлібчика з паштетом.
Mm-hmm. Готується швидко. З вісімсот грам паштету ми будемо тиждень його тако їсти. Намазувати, а то й більше.
Ну, така миска велика.
Перекус швидкий, суперовий, коли треба швидко щось перекусити і побігти. Чесно кажу, мені сподобалось. Хоча я не сильно люблю паштети. Рекомендую. Пробуйте вдома. Я думаю, вам також дуже сподобається оця штука. Mm-hmm.
Ми на кухні стояти не любимо. Я готую сніданок, обід і вечерю. Але є такі прийоми їжі, коли ми їх просто уникаємо, там обід, коли Лука поїв в школі, менший Адамчик в садочку. І ми, наприклад, можемо не обідати, а просто снідати пізніше і вечеряти раніше. Так що ця штука саме для нас. Вона в холодильнику завжди є. Толік каже, виняв, намазав, перекусив і пішов собі, або навіть зробив чайку. Вам, друзі, дякуємо за перегляд, за те, що ви сьогодні були з нами. Їжте печінку, адже вона корисна. І зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім па-па!